Тільки ти зі мною був
Так, друзі, доброго дня. На зв'язку компанія Stepanych Auto. Сьогодні е, класний день. Е, Маша забирає своє авто, перше авто, нагадаю. Е, це є в нас Dodge Dart в класному синьому кольорі на гарній комплектації. Е, скажіть, будь ласка, як вам взагалі працювало з компанією Stepanych Auto? Як менеджер з вами працював? Як в загальному послуги компанії, так, на ваш розсуд?
Ну, скажу я, бо я замовляв. В принципі, все було добре.
Да.
Швидко відгукнулись, швидко почали знаходити варіанти, і варіантів кидали багато, то ну, тобто тут сервіс на висоті.
Також орієнтувалися на наші смаки, тому що у нас був досить обмежений бюджет, і навіть е, враховуючи це, все пройшло дуже гладко і швидко.
Та-та-та.
Чи попали ми в бюджет, чи все було добре?
Ну, трошки не попали, але, типу, за таку комплектацію, то я думаю, да, нормально.
Але ми знали, на що йшли, так.
Я зрозумів. Я зрозумів. А як по доставці? Чи справдились очікування, чи все було так, як в принципі домовлялись?
Ну, навіть, я думаю, десь швидше, ніж я розраховував. Тобто, ну, я думав, десь буде більше, ніж там два місяці, а вийшло, що
По контракту, до речі, було три місяці, а доставили навіть за півтора чи за два.
то там, е, ну да, да, швидше. Ні, ні, два з чимось. Ну, так.
Так.
Це добре. І е, ми задаємо це питання кожному: чи радили би ви нас е, друзям, знайомим, чи склалось у вас хороше враження про нас?
Та склалось, будемо будем раді.
Однозначно, так. Так.
<laughs> Ми й самі по знайомству, так що, в принципі.
Так. Ми прийшли по відгукам і тепер будемо радити іншим.
Та-та-та.
Друзі, от такий чудовий огляд на дане авто. Е, якщо вас цікавить хороший автомобіль з США, звертайтеся до нас, ми вам проженемо хороше і якісне авто.